Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Бабуся давно стала для сім'ї тягарем. Ніхто, звичайно, прямо їй цього не казав, та з поведінки було і так все зрозуміло. Рідний син постійно у роз'їздах, невістка відкрито недолюблює стареньку, а онуки навіть не звертають на неї уваги. Бабуся Ніна давно все зрозуміла, але зробити нічого не могла. Довелося просто терпіти таку зневагу. Як сім'я чекала того, щоб позбутися старої, так і вона чекала, аби втекти з цього всього. Ніна Григорівна постійно ходила в лахміттях, страшенно худа через постійне недоїдання, діти не купляли їй зовсім нічого, а от сусіди дуже любили стареньку, часто запрошували в гості, пригощали чаєм, щось розповідали і цікавились її життям. Сама ж баба Ніна була дуже милою жіночкою. Мало того, що вона постійно прибирала всю квартиру та ще й готувала їжу на всю сім'ю, та цього ніхто не цінував. Ця робота була прийнята як повинність. Невістка часто кидала різні образливі фрази, типу «Чого оце вдома сидіти, дурницями страждати? Може, треба справами якимось толковими зайнятись?» Тож нескладно уявити, що й онуки ставились до бабусі вороже. Та й взагалі, якщо по правді, то в цій родині кожен був сам за себе. Ходили ніби чужі люди по будинку, навіть не обмінювались новинами. Та попри це невістка мала подруг, онуки теж, а Ніна Григорівна мусила мучитись в самотності. Вона щиро любила свою родину, адже вони були їй єдиними близькими людьми, а у відповідь отримала тільки зневагу. Жінка ніколи не показувала своїх емоцій при комусь, а такі жорстокі образи змушували її тихенько плакати ночами, в той час, як кривдники спокійно собі спали. І ось вона стоїть із речами під під'їздом. Навіть на вокзал ніхто не захотів її провести. Тож довелося самій із багажем спішити на потяг. Ледве проторочившись між спальними полками, вона нарешті знайшла своє місце і присіла, голосно зітхаючи. Тоді вийняла із гаманця світлину із сім'єю. По фото і не скажеш, що у їхніх стосунках прірва. І ось вона в рідному селі, відкрила двері в свою хатину. Ніде не може бути краще, ніж тут. Навіть стіни в цьому місці лікують. Та й сумувати не було часу, адже в селі завжди купа роботи. Ця домівка була особливою для Ніни Григорівни. Стільки років її життя минули тут. Біль в душі не покидав стареньку, адже спогади викликали сльози на очах.
Вона присіла на край ліжка, а в голові постала картина. Молода Ніночка порається на кухні, діти весело граються, щось балакають, коханий прийшов з роботи і чекає на вечерю. Зараз у будинку майже нічого не змінилося, окрім того, що стало страшенно пусто. Та пусто не лише в хаті, а й в душі жінки. Ці цінні спогади, на жаль, залишаються тільки спогадами, і їх уже не повторити. На столі назавжди залишились ті пам'ятні світлини із життя, а от найновіша, та, яка викликала найбільше суму, була просто пожмакана і викинута у вогонь. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Буду вам усім вдячна.